Блюдо Профі об'єм 9,5 літри знадобиться кожній господині. Можна використовувати для приготування великої кількості тіста. Можна зберігати овочі, фрукти, ягоди, а також маринувати шашлик. Блюдо складається з ємності об'єм 9,5 літра і кришки повітряна волога непроникної. Кришка щільно закриває ємність, тому можна перевозити рідину. Широкий язичок дозволяє легко відкривати ємність і також закривати. Є широкий бортик, він може служити ручками. Всередині ємності є шкала, тому зручно відміряти необхідну кількість інгредієнтів. Всередині ємність гладенька, легко мити, а зовні матова. Такі ємності нам дуже стануть в нагоді восені, коли ми будемо квасити капусту, солити помідори, огірки та інші овочі.